Коли потрібна консультація хірурга? Ви можете звернутися до хірурга за направленням від сімейного лікаря або спеціаліста, або самостійно. Для консультації необхідно інформована згода на проведення консультації з обговоренням деталей конфіденційності по завершенню консультації, ваші попередні результати, якщо є, обстежень, консультацій чи операцій, повний перелік ліків, які ви постійно приймаєте або приймали останні два тижні. Невідкладність та консультація хірурга. Під час самої консультації основна мета – визначити її невідкладність, тобто невідкладність вашого захворювання для лікування хірургом. Бувають захворювання невідкладні та планові. Наприклад, невідкладна консультація потрібна при запаленні жовчного міхура. Планова консультація потрібна при грижах передньої черевної стінки. Під час консультації хірург оглядає, збирає скарги та історію хвороби. По результату консультації, як правило, визначається діагностичний алгоритм та план хірургічного лікування та реабілітації як передопераційно, так і післяопераційно.